Українська повстанська армія воювала проти радянського союзу ще протягом 15 років після закінчення Другої світової війни. Загони ОУН залишалися в підпіллі на заході України аж до початку 60-х років. На що вони сподівалися, на кого розраховували, знаючи, що самотужки СРСР не перемогти. Про перемогу очільники ОУН УПА не думали. Вони сподівалися планомірно підточувати СРСР зсередини, готуючи його розвалу майбутнього, і головним інструментом для цього мала стати підпільна розвідка Служба безпеки ОУН. Ська спецслужба ще із 30-х років ретельно слідкувала за створенням розвідки і контррозвідки ОУН. Як не дивно, підтвердження цьому було знайдено випадково. Це сталося після учиненого бойовиками ОУН теракту з ліквідації у Львові більшовицького розвідника високого рангу Олексія Майлова. Операція ОУН розроблялася із зовсім іншою метою. Бойовик Микола Лемик мав убити радянського консула у Львові на знак помсти за вчинений Сталіним голодомор 32-33 років. Однак бойовик не знав представника СРСР в обличчя і коли попросився на прийом, його представили не консулу, а Майлову. Останній займав високий пост у більшовицькій розвідці і був спеціальним посланцем Сталіна. Він приїхав до Львова з метою розібратися в ситуації із ОУН. Вже тоді в Кремлі сприймали ОУН за серйозного противника. Досить високу оцінку служби безпеки УН дають і противники. До речі, радянські чекісти, той же Павло Судоплату убивця Євгена Коновальця, і Григорій Санников один з офіцерів уже в пізнього періоду, початку 50-х років, який брав участь у радіоіграх і, скажімо так, боротьбою проти пошуку керівництва ООН. Він залишив свої спогади і теж високо оцінює, наскільки служба безпеки УН протидіяла фактично на рівних. Органам державної безпеки радянського союзу і в оперативних іграх, і в конспірації, і так скажімо, у перевербуванні агентів, в тому числі і радянських агентів, які при які приїжджали на території західної України, вже з метою, чітко з завданням полювати на керівництво УН кількох з них вдалося службі безпеки ООН перевести на свою сторону. Зрозуміло, що подібні процеси перетікали і в зворотньому напрямку. Коли Червона армія відкинула гітлерівців із центральної України, стало зрозумілим, що СРСР вийде з війни переможцем, і це розуміння заставило багатьох бійців УПА переглянути своє ставлення до радянського ладу. Особливо почали переживати ті, у кого родини залишалися на території, яку зайняли більшовики. Як наслідок, упівці масово почали виходити з лісу і з повинною, а значить, потрапляли в поле зору радянської спецслужби перед службою безпеки. ОУН постало непросте питання: або нічого не робити, і тоді зрадники вкажуть на тих повстанців, що продовжують боротьбу, або ж діяти на упередження. З наближенням Червоної армії, українська повстанська армія, яка була наповнена колишніми червоноармійцями. Почала масово переходити на сторону радянських партизан на сторону взагалі Червоної армії, і це масове дезертирство в УПА спричинило до першої чистки, яку організувала Служба безпеки УН в першу чергу. Це стосувалося людей, які мали якісь підозри, люди, які якимось чином себе проявили негативно. Взагалі, люди не місцевого походження. Перший керівний склад ОУН прийняв рішення про створення спеціальних підрозділів контррозвідки лише в 34-му році на праській конференції ОУН. Себто це сталося аж на п'ятому році існування організації. Тоді на контррозвідників поклали переважно охоронні функції. Вони дбали про безпеку Вищого керівництва ОУН, повинні були запобігати можливим арештам чи замахам на лідерів. Згодом, у 38-му році, після вбивства лідера ОУН Євгена Коновальця фракція молодшого покоління лідерів ОУН, які Гуртувалися довкола Степана Бандери, почали вимагати від вищого керівництва організації запровадження спеціального підрозділу розвідки і контррозвідки. Коли дозвіл був отриманий, Степан Бандера, Микола Лебіць, Микола Арсенич і ще кілька людей створили так звану сімку. Комітет зі створення служби безпеки ОУН першим кроком у цьому напрямку стало відкриття розвідницької школи. Викладали в ній розвідники українці, що працювали на розвідку УНР, і були співробітниками польської чи німецької спецслужби. Спочатку основною функцією СБ ОУН була контррозвідка. Вони виявляли, хто із вояків ОУН чи місцевого населення співпрацював з ворогом. А також ворожих агентів, які часто маскувалися під повстанців, як приміром представники радянських груп смерш. У січні 47-го року радянській спецслужбі вдалося заволодіти частиною архіву, вбитого у перестрілці командира СБ ОУН Миколи Арсенича, і виявилось, що згідно зі звітами, за період 41-47 років спецслужба ОУН виявила та знешкодила понад тисячу ворожих агентів польської, німецької та радянської розвідок. Серед них і легендарний для Росії розвідник Ніколай Кузнєцов. Як будувалася ця розвідка? Вона будувалася на персональному основі і робилася такими невеличкими п'ятками. Тобто була кілька людей, там п'ять чоловік. У них був старший. Цей старший тільки один знав усіх цих п'ять, але ці п'ять між собою не були знайомі. І оцей старший він вже контактував з вищим керівництвом. А у вищому керівництву він також не знав, з ким він контактує. Він знає, що він зустрічається з людиною, якій треба передати. А хто він такий, як його звати, де він живе? Тобто, вся та законспірованість була досить серйозна, і коли провалювався якийсь один чоловік, за цим не тягнулася вся мережа. Однак засекреченість власних агентів лише половина справи. Друга половина залучення людей різного віку, статі, соціальних груп та поглядів на життя до розвідницької чи принаймні інформаційної роботи. СБ ОУН вельми уміло працювала із населенням. Безкоштовними інформаторами служби безпеки служили практично всі люди, що симпатизували повстанцям. Вони слідкували за противником і передавали інформацію із власної волі. А деякі категорії людей СБ залучали до роботи примусом чи навіть за ви. Інструкція для співробітників Служби безпеки ОУН за 1943 рік дає чітку класифікацію таких людей. Це по-перше, цитата. Довірені особи, які мають нагоду багато бачити. Це портьєр, кельнер, покоївка, шофер, продавчиня у крамниці. І по-друге, це так звані вігілянти. По сучасному агенти-інформатори, приміром, колишні злочинці, які мають хороші зв'язки у середовищі злочинців чи чиновників, І Гестапо, і потім НКВС визнавали, що служба безпеки УН фактично в інформаційній роботі перевершили навіть їх. Тобто ніхто з ворогів державних спецслужб не могли похвалитися такою поінформованості, як це мала служба безпеки УН, саме через те, що в кожному населеному пункті. За інструкціями служби безпеки ООН, ООНівці писали звіти щоденні звіти про те, що відбувається послідовно. Причому дуже часто паралельно не одна людина, а кілька людей вели ці звіти, які передавалися у службу безпеки ООН. Служба безпеки ОУН знала про прибуття радянських агентів ще до того, як вони опинялись на місці призначення. Та і самі завербовані радянською розвідкою частіше за все приходили з повинною в СБ ОУН і ставали подвійними агентами. Служба безпеки ОУН дуже активно проводила і контрпропаганду, вербування людей, які в Приїжджали на західну Україну, в тому числі і з понаправленнями радянських органів, до речі, навіть спеціальних радянських органів. Скажімо, такі випадки були у відома операція в 1945 році, коли служба безпеки УН розкрила так званий провід. У на східноукраїнських українських землях це була спеціальна легендована група радянських спецслужб, яка була закинута на територію західної України. До речі, дуже фахів співробітники, які працювали в ЧК ще з 20-х років, які мали величезний досвід агентурної роботи, спеціальної роботи польової, так званої. Вони були закинуті в Західну Україну, працювали як провід і боївка служби безпеки, і в їхніх планах було убивство кількох чільних діячів, громадських діячів, начебто від імені ОУН. До речі, планувалося вбивство Максима Рильського в Києві безпосередньо на території міста Києва, начебто як за те, що він співпрацює з радянськими органами влади, і таким чином ця група мала ще більше втертися в довір'я до проводу ОУН. Але завдяки діяльності служби безпеки група вся була в 1945 році. Розкрита на Волині і була затримана і відповідно знешкоджена. Кожна зі сторін намагалася освоювати і заселити прикордонну територію своїми агентами. Польща надсилала до центральної України своїх шпигунів, Радянський Союз своїх. Їх маскували відповідно під місцеве населення, яке дуже часто і масово блукало через кордон. Такий прикордонний рух особливо посилився в часи колективізації і голодомору, себто із тридцятого по 34 рік. Селяни із підрадянської України масово їздили на польську територію, адже там за залишки родинних дорогоцінностей намагалися запастися їжею. Ось у цей рух за їжею радянська спецслужба і вплітала своїх розвідників, але їх практично всіх легко ловила польська контррозвідка. Вони люди з міста і попадалися через банальне незнання селянської психології. Розвідники з території України, які потрапили в Польщу, унікальність полягала в тому, що вони відразу не кинулися на базар шукати харчі, а почали спочатку шпацирувати по місту тобто, вони спочатку прогулялися по місту, а потім пішли на ринок. І це стало ознакою того, що ну далі їх почали, очевидно, розкололи, і з'ясувалося, от, власне, це була одна з причин, що селяни. Потрапляли, вони швидко заскакували на ринок, намагалися скупити що там подешевше, і бігом втікти, поки було це, наприклад, це вікно відкрите, проскочити назад. Та й контррозвідка ОУН доволі професійно вичисляла радянських агентів, як, наприклад, Леоніда Костарєва, який перебував у націоналістичному середовищі від 1917 року, коли разом з іншими вояками УНР був інтернований до Польщі. За переконанням націоналіст і навіть фашист Леонід Костарєв тим не менш, був ще й радянським розвідником із доволі вузькою спеціалізацією. Він був політичним кілером. Було підготовлено цілий ряд замахів на лідерів українського націоналістичного руху. Передусім, ми згадаємо з вбивство Симона Петлюри, Євгена Коновальця та Степана Бандеру. Зазначу, що. Вже в 29-му році в провід українських націоналістів було введено радянського агента Костарєва, але його невдовзі було викрато. Окрім того, робилися й інші спроби для введення в націоналістичне середовище агентів спецслужб для вивчення можливості їхнього фізичного знищення. Розрахунок радянських спецслужб був доволі простий і прозаїчний. Потрібно було вбити лідера чи навіть кілька ключових фігур в українській еміграції, і там запанує хаос. В МГБ пізніше КДБ добре знали, що це середовище не монолітне, що існують різні ворогуючі групи впливу, і що вбивство приміром Євгена Коновальця викличе війну між прихильниками і противниками цього лідера всередині ОУН. Так зрештою і сталося. Наступник коновальця Андрій Мельник не зумів отримати єдність організації. Від основного складу відділилась група Бандери. І коли він став лідером войовничої фракції, то він став і мішенню для радянських розвідників і його. Присуд смерті був лише питанням часу. Ми маємо можливість сказати про цілий ряд невдалих замахів на Степана Бандеру. При цьому. Для вбивства намагалися задіяти осіб польської національності чи єврейської національності, щоб максимально дискредитувати український націоналістичний рух і виставити в його основу не якесь підґрунтя політичне, а саме між... підґрунтя національних, міжетнічних чи інших конфліктів. Окрім того, операція була настільки ретельно підготовлена, що якби сам Сташинський згодом не зізнався, то можливо б ми б ніколи і не дізналися про справжні мотиви і справжніх втілювачів цього плану вбивства. Богдан Сташинський прекрасно підготувався до спецоперації. Ліквідувати Степана Бандеру він вирішив за допомогою вже випробуваного методу. За два роки до того, а саме у 57-му, він вже вбив ідеолога ОУН лева ребета синильною кислотою з допомогою вистрілу зі спеціальної зброї. Цю ж саму зброю він вирішив застосувати і проти Бандери, але і підготовкою вбивства він теж не легковажив. Насамперед він ретельно вивчив розпорядок дня Бандери, знав, де той любить бувати, де прогулюватися. Проти лідера ОУН зіграли і внутрішні колотнечі в організації, адже опоненти Бандери, так звані двійкарі, якраз незадовго до вбивства, опублікували у пресі фото самого Степана Бандери, його будинку та автомобіля. І це дуже допомогло радянському розвіднику. Проте і служба безпеки ОУН теж полювала за радянськими очільниками. Однією з таких вдалих операцій було поранення Миколи Ватутіна, генерала-командувача Першого українського фронту. Цю та інші вдалі операції СБ ОУН радянською владою ретельно приховувалися. Георгій Жуков у своїх спогадах писав про те, що. Випадково служба охорони Ватутіна заїхала в одне з сіл, де, скажімо так, банда бандерівців, чисельністю понад 200 чоловік перехресним вогнем розбила охорону і Ватутін зазнав поранення. Потім, уже через багато років, у 60-х роках став відомий звіт начальника СМЕРШу 1 українського фронту, який, до речі, дуже провів детальне розслідування, встановив, що це фактично була спеціальна операція. Можливо, вона частково це був збіг обставин. Але саме Ватутін натрапив на засідку, на засідку Служби безпеки ОУН чи польової жандармерії, тут чи так, чи так. В основному це і це, це підрозділ, спеціальний підрозділ УУНівський. І, до речі, ця цифра у справжніх, скажімо так, для внутрішнього користування кількістю унівців була названа, що всього було ця боївка зведена, налічувала від 15 до 20 чоловік, тобто, фактично, вона дорівнювала охороні Ватутіна. І чому саме це не повідомляли? Бо фактично постало питання про те, що спеціальна охорона фахова командувача фронту, яка спеціально готувалася, яка мала відповідні навики, яка мала протидіяти і чіткі інструкції, як діяти в такій ситуації, довела свою неефективність. Провал радянської контррозвідки був ще драматичніший через те, що крім втрати командувача фронтом, трофеєм бандерівців стали архіви Ватутіна, документи, оперативні карти, навіть шинель командувача. В ній потім ще довго ходив рядовий бойовик СБО. З погляду сьогодення такі методи боротьби з спецслужб видаються доволі неприйнятними, але терор і політичні вбивства вже тоді не віталися більшістю низових членів організації ОУН. Та й самі очільники служби безпеки ОУН розглядали такі заходи як крайню форму боротьби з противником, будь то Польща чи Радянський Союз, враховуючи політику пацифікації і замирення українців, яка провадилася в Польщі досить жорстоко. То відповідно була така ж сама жорстока відповідь і бойовиків ОУН. Те, що зараз називається тероризмом, на жаль, польська держава своєю політикою змусила ООН до терористичної діяльності, але це поклало відбиток, зокрема до нашої теми, що УН змушена була робити підпільну розвідку організаційну і протидіяти польській контррозвідці політичній, якій би тобто, щоб зберегти свої підрозділи, свої таємні мережі і тому подібне. Терор щодо ворогів служби безпеки ОУН готові були пробачити однак є і те, чого багато колишніх оунівців і упівців не пробачили свої СБ. Досі Йдеться про внутрішні чистки приблизно із 44-го року, коли Друга світова війна вже видимо йшла до завершення. Багато хто із лісових братів теж подумував про відставку а шляхів виходу із лісу було два. Або прориватись на захід у невідоме майбутнє, або ж іти з повинною до радянських органів влади і зарадити своїх. Всі добре розуміли, що з приходом радянської влади перебіжчики будуть притягнуті до співпраці радянськими спецслужбами, а значить стовідсотково видадуть інформацію, яку знають, тобто можуть постраждати не лише низові ланки організації ООН. А й ті люди, які прихильно ставилися до організації і чимось їй допомагали. Цього служба безпеки ОУН допустити не могла. І лише після того, як знову ж таки багато почалось багато питань до співпраці окремих співробітників, в тому числі УПА і спецслужбами. І польськими, і німецькими, і радянськими служба безпеки УН поширює свою діяльність на українську повстанську армію і на початку 1943 року вже повністю обхоплює всі підрозділи УПА, тобто фактично в кожному підрозділі УПА діє співробітник служби безпеки, і кожен командир, приймаючи нових членів до української повстанської армії, обов'язково повинен був отримати згоду співробітника Служби безпеки. Та й до того ж, як свідчать багато документів із архіву КДБ, зокрема УПА на Волині, було значною мірою заражено агентами радянської розвідки. Їх вдалось позбутися до кінця 44-го року саме завдяки заходам і зусиллям СБУ. Ще на початку 44-го року під перевірки і чистки СБ ОУН підпадають масові категорії людей. Причому йдеться і про цивільне населення, зокрема ті його категорії, що мають мотивацію на перехід на радянську сторону, це колишні голови колгоспів чи сільрад, колишні члени комуністичної партії Західної України. Тож таких людей в службі безпеки ОУН довелося зачищати, часто навіть без дотримання гуманних методів. Самочистка початку 44-го року виникає найбільше запитань, тому що знищували нерідко не лише саму особу, а цілу сім'ю. Гинули діти, гинули жінки, і це, звичайно, негативне явище, фактично пляма на діяльності організації українських націоналістів. Чи можна було цього уникнути? Напевне, що можна було цього уникнути. Але не варто не забувати, який це був час. Тобто е, з однієї сторони це гітлерівський тоталітарний режим, з іншої сторони, це сталінський тоталітарний режим. Тому діяти демократичними засобами очевидно не було змоги. Однак навіть у такій ситуації ставлення ВСБ ОУН щодо масових чисток розділилося. Прикладом тому є історія Степана Янішевського. У 44-му році він керував службою безпеки ОУН на півночі Рівненської області, виступав проти чисток і активно доводив свою думку керівництво організації. Дійшло навіть до розколу організації в цій окрузі. Адже Янішевському опанував його безпосередній керівник Микола Козак, затятий прихильник і по суті ініціатор чисток. Урятував Янішевського його арешт радянською владою у 1948 році, адже у той час головна референтура служби безпеки ОУН вже видала ордер на його ліквідацію. Хоча пожив він після того теж недовго, всього лише кілька місяців радянська влада теж засудила його до смертної кари. Недовго пережив свого опонента і сам Микола Козак. Уже незабаром він загинув у перестрілці у Млинівському районі тієї ж Рівненської області. Так пожартувала історія. Тож пам'ятайте, що будь-яку ситуацію ми можемо розглядати лише із погляду сьогодення. І наша думка суттєво буде відрізнятися від того, що думали про ту ситуацію тоді. Адже у кожному рішенні є свої про ед-контра.